Дорожньо-транспортна пригода сталася 1 травня близько 11:30 у селі Скварява Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водійка автомобіля Volkswagen Golf, 37-річна місцева жителька, здійснила наїзд на пішохода, 46-річну мешканку того ж села. Внаслідок ДТП жінка-пішохід отримала тілесні ушкодження та була доставлена до лікарні. За фактом слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першою статтею 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті – обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Йдеться у повідомленні поліції Львівської області. Правоохоронці встановлюють обставини події. Будьте обережні на дорогах.